Найдорожчі і найрідкісніші авто зірок. Дванадцяте місце. Джастін Бібер, співак має Ferrari F чотириста тридцять Liberty Walk. Його Ferrari – недорога, але яскраво тюнінгована версія з обвісом. Ціна – близько триста тисяч доларів, авто точно привертає увагу. Одинадцяте місце. Джон Леннон і його Rolls-Royce Phantom п'ять, Art Car, легендарний учасник The Beatles. Його Rolls-Royce тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, розписаний вручну у психоделічному стилі, коштує три мільйони доларів і має колосальну історичну цінність. Десяте місце. Джері Сайнфілд, у нього Porsche дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Американський комік має величезну колекцію Porsche, серед яких рідкісний дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, вартістю три мільйони доларів. Дев'яте місце. Ніколас Кейдж, Lamborghini Miura S V J. Оскароносний актор, відомий своєю пристрастю до екзотики. Один із менше ніж п'ять існуючих Miura S V J, оцінюється в чотири мільйони доларів. Восьме місце. Ілон Маск, Lotus Esprit із Бонда. Інженер, мільярдер, засновник Tesla та SpaceX. Купив Lotus Esprit, який перетворюється в субмарину. Ціна – один мільйон доларів. Сьоме місце. Флойд Мейвезер, Koenigsegg C C X R Trevita. Непереможний боксер. Його авто з білого карбону, один із двох у світі, вартістю чотири і вісім мільйона доларів. Шосте місце. Джейзі, Maybach Exelero, репер і бізнесмен. Має унікальний Майбах, створений в єдиному екземплярі. Сьогодні коштує понад вісім мільйонів доларів. П'яте місце. Кріштіану Роналду, Bugatti La Voiture Noire. Футболіст світового рівня, придбав єдину в світі модель за дев'ятнадцять мільйонів доларів. Четверте місце. Ілон Маск, Макларен F один. Одним із ста шести у світі. Розбив його без страховки, тепер такий коштує понад двадцять мільйонів доларів. Третє місце. Джейзі та Бейонсе, Rolls-Royce Boat Tail. Для них створили ексклюзивне авто з холодильником, меблями і дизайнерським дахом. Ціна двадцять вісім мільйонів доларів. Друге місце. Ральф Лорен, Bugatti Type п'ятдесят сім S C Atlantic. Американський модельєр і мільярдер. Його Bugatti Atlantic, один із двох існуючих, коштує близько сорок мільйонів доларів. Перше місце. Ральф Лорен, Ferrari двісті п'ятдесят G T O, випущено всього тридцять шість одиниці, оцінюється в п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Абсолютний лідер серед зіркових машин. Ці авто не стоять у салонах, їх купують до того, як дізнаються про існування. Це машини не для дороги, а для історії.